Вечір добрий усім глядачам телеканалу «Рівне один». Ви дивитесь програму «Про головне», у студії ведуча Олена Симонович. І сьогодні у нашій студії Святослав Євтушенко, депутат Рівненської міської ради і водночас голова постійної комісії з питань транспорту і зв'язку. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Святослав, сьогодні хотілося б поговорити, можливо, не про транспорт і зв'язок, а про більш такі наболілі проблеми рівнян, які з'явилися у нашому місті. Сміттєпереробний завод. Коли він запрацює? Таке наболіле місце для усіх рівнян, ну я думаю, що, певно, і для вас також, тому що ви найбільше у Рівному опікувалися його побудовою.
Ну, безумовно, для мене, як що я справді, мабуть, від самого початку опікувався цим сміттєпереробним заводом, і в якомусь відношенні, можливо, навіть і душу вклав в нього, що все-таки він збудувався у нас в місті Рівному, і щоб запрацював, відкрився. Ну, скажу так, значить, на сьогоднішній момент питання запуску сміттєпереробного заводу в режимі, справді, смітті, сміттєпереробного заводу ще не вирішено остаточно. Тобто сміттєпереробний завод зараз працює, працює у вигляді сортувальної лінії. Тобто фактично все те сміття, яке рівняни вкидають, рівняни вкидають в контейнера для роздільного збору, воно потрапляє на сміттєпереробний завод і там просто-напросто розсортовується, тобто розсортовується по різних фракціях. Біла пляшка до білої пляшки, целофан до целофана, тобто, відповідно, те, що туди вкидається, воно не потрапляє на свалку, воно не пропадає, воно все йде в роботу. Е- Стосовно це зменшення накопичення на полігон приблизно чотири відсотки в масовій частках. Тобто, по великому рахунку, всі ми чудово розуміємо, що головне в сміттєпереробній галузі і взагалі в тому, що створюються сміттєпереробні заводи, це щоб чим менше сміття потрапляло на полігони, де воно з часом починає нести досить серйозну небезпеку екологічного характеру. Тому саме будують сміттєпереробні заводи, і наша ціль – зменшувати потрапляння сміття на полігон. Тобто те, що рівняни займаються роздільним збором, те, що ми там сортуємо, це всього-навсього чотири відсотки. Однак є зрушення. Зрушення є е, завдяки нашому губернатору. Тобто, по великому рахунку, я кажу зараз те, що мало хто взагалі знає. На наступному тижні має бути прийнятись вже деякі зміни до законодавства. Ці зміни приймаються виключно завдяки Чугунніку Віталію Семеновичу, тобто хотів йому подякувати. Віталій Семенович, справді вам дуже вдячний. Сподіваюся, що все відбудеться так, як має відбутися, і Верховна Рада найближчим часом проголосує. Законопроект вже готовий, і там ті, скажімо так, норми, які необхідні для того, щоб запрацював законно вже сміттєпереробний завод не в режимі сортування, а в режимі саме переробки, щоб утворювати альтернативне паливо, відповідно, вже внесені. Тобто всі надії на те, що найближчим часом Наше підприємство, тут підприємство те, яким, скажімо таке, до якого я маю безпосереднє відношення, почне займатися переробкою побутових відходів.
Власне, на повну потужність, так?
Власне, займатися тим, для чого воно було побудовано. Тобто сміттєпереробний завод був побудований не для того, щоб сортувати сміття.
Зрозуміло.
Він побудований, щоб переробляти і виготовляти альтернативне паливо.
Сьогодні ви доволі активно займаєтеся громадською діяльністю. Що до цього спонукало?
Е, маю деяку проблему, у всякому разі, жінка моя вважає, що це справді проблема, це загострене чувство справедливості. Знаєте, така проблема. Тобто не можу стояти осторонь і дивитися на якусь, мабуть, несправедливість, чи якісь інші речі, чи взагалі бачити, що щось робиться, і робиться воно не так, але якось, ну, не можу стояти осторонь. І якось так складається життя, що з кожною, мабуть, новою посади, з кожним якимось новим званням чи ще що-небудь, все більше бачу різних моментів, які, на мій погляд, можна було б зробити би інакше. Саме тому, саме тому і займаюся громадською діяльністю.
Як виникла ідея створення громадського руху «Свідоме Рівне»? І чому саме от «Свідоме Рівне»? Що заклали саме от у таку назву і у його діяльність?
Це платформа, яка, у всякому разі, за моїм задумом, це платформа, яка мала би об'єднати свідомих людей, просто об'єднати свідомих людей, просто така, так би мовити, платформа. Тобто ми займаємося тим, що ми шукаємо свідомих людей, не тих людей, які є проти всіх, які пишуть проти всього коментарі в Фейсбуці, які виступають завжди проти всіх, і яким як не крути, да, да, яким як не крути, все одно не вгодиш, і, в принципі, вони і не знають, за що вони, але зато вони чітко знають, що вони проти.
Є така категорія.
То це група не тих людей. Це група, яка має об'єднати людей, які саме свідомі, які розуміють, що, для чого і що треба робити для того, щоб покращити життя хоча б в нашому місті Рівному.
Над втіленням яких ініціатив працюєте саме от зараз? От, напевно, ви окремили якісь там галузі, потрібно зробити те, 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 те.
Ну, дивіться, зараз ми займаємося, е- ця громадська організація на сьогоднішній момент займається просто пошуком і залученням людей, які відповідають відповідним критеріям.
Що саме?
Критерії – це те, що люди свідомі. Тобто це не проти всіх, а це саме свідомі люди, і саме головне, найголовніше – це активні люди. Е- Я не, не претендую на лідерство в даній організації. Тобто це досить важливо, треба розуміти. Це не те, що там, що це моя громадська організація, я от собі рішив, створив, я сам собі тут керую і прикриваюсь гарним назвою «Свідоме Рівне». Ні, це ми проведемо установчі збори організації. Ми визначимо, хто буде керувати, і визначимо, хто чим буде займатися і в якими напрямками взагалі ми будемо займатися. Тобто, як такових напрямків, що займаємося тим, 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 немає. Є якісь відповідні ініціативи. Наприклад, якісь є ініціативи, які йдуть від мене. І Просто громадська організація на сьогоднішній момент підтримує. Але головна задача – це саме зібрати людей. Людей адекватних, з якими можна працювати, з якими можна чогось добитися і добиватися, на якісь, добиватися якихось змін в нашому місті.
Ви самі підшуковуєте цих людей, чи вони вже самі якось до вас звертаються? І якщо зверталися, то, можливо, яка це вже команда? Скільки людей зібралося от навколо вас, які також дійсно хочуть свідомо брати і міняти наше місто?
По-всякому. З самого початку, звичайно, я звертався до людей, до різних, до друзів, до товаришів, до друзів по Фейсбуку. Просто бачу, що адекватна людина пише адекватні речі, пропонує щось робити. Відповідно, я звертаюся до неї, запрошую в групу. Та когось таким чином. Е, хтось сам приходить, хтось когось рекомендує, тобто по-різному. За кількість людей вже трохи, вже трохи є. Е, не буду озвучувати ні кількість, не буду озвучувати ні, ніхто саме. Ну, хочу сказати, що досить відомі громадські активісти так чи інакше потрохи долучаються. Розумієте, це ж не партія, це просто громадська організація. Просто організація свідомих рівнян, які чогось прагнуть в цьому житті. Будуть установчі збори, всі, всі всіх побачать.
Якщо хтось от сьогодні дивиться нашу програму, нашу зустріч, скаже, ой, в мене є теж якісь ідеї, куди вони можуть звернутися?
У мене є громадська приймальня Шевченка сорок п'ять. Працює, ну зараз працює, мабуть, з десятої години щодня і до шостої. З перерви на обід, там, здається, обід десь приблизно дві години у мене з першої до третьої. Там завжди є або я, або сидить юрист, і, відповідно, людина може звернутися туди. Крім того, всі ми зараз досить сучасні люди, у нас у всіх є майже інтернет, і ми всі зареєстровані або в Фейсбуці, або ВКонтакті, або ще де-небудь. Тобто так само можна звернутися напряму, чи в громадську приймальню, чи в групу «Свідоме Рівне», чи в кінці кінців можна зайти там на сайт ще куди-небудь.
Напряму до вас.
Тобто це зараз взагалі не є проблема. І ввівши, ввівши там в гуглі строчки гру там прізвище Євтушенка, то там багато що часто випадає, знаєте. Тобто зв'язатися способи завжди знайдуться, було б бажання.
Ну і, власне, ми плавно перейшли до громадської приймальні, тому що ви один із перших депутатів міської ради, хто відкрив таку свою громадську приймальню і почали надавати консультації різного плану для рівнян, для мешканців міста, які мають таку потребу. Чому ви вирішили це зробити? Для чого була створена така громадська приймальня?
Ні, ну чекайте, я депутат Рівненської міської ради.
Це зрозуміло.
Тобто, та, це мій.
Ну, але не всі депутати так працюють.
Ну, я не буду судити, там, хто працює, хто не працює. На мій погляд, всі працюють. І законом про депутатську діяльність, чи законом про місцеве самоврядування, чи про статус депутата, кожен депутат зобов'язаний займатися громадською діяльністю і зобов'язаний мати громадську приймальню, якій він Має особисто приймати громадян, і навіть обов'язково передбачена процедура розміщення інформації стосовно того, коли працює дана громадська приймальня. Це все передбачено законом. Тому така громадська приймальня є в мене, і ну, от по великому рахунку і все. Тобто є громадська приймальня, звертаються люди, проблеми якісь вирішуємо, де надаємо якусь юридичну консультацію, де ще чимось допомагає. Ну, це мій обов'язок, я депутат Рівненської міської ради.
Чи багато людей звертається у громадську приймальню і з якими проблемами?
Зараз, зараз дуже багато. Зараз настільки багато, що ви собі просто не уявляєте. Зараз у мене черги стоять під громадською приймальнею людей, які прийшли. Ми зараз ж надаємо консультації з оформлення субсидій. Ну, я думаю, та, та, та.
Так, ну це доволі важко, тому що е, є певні якісь там нормативні акти, нюанси, і люди не знають, куди звертатися.
Нюанси, та. Є, по-перше, є,
Як допомагаєте?
по-друге, з тими деклараціями, особливо для людей старшого віку, які не можуть заповнити, або у яких виникають питання, і питань там справді дуже багато і дуже багато нюансів. І е, саме цікаве те, що щодня, щодня е, якісь нюанси змінюються і якимось чином вони вирішуються. Тобто, наприклад, там ще до п'ятниці було відомо, що декларації, заяву і декларацію треба було відправити в управління соціального захисту. З п'ятниці було прийнято рішення, що вже в ЖЕКах приймають. Тобто, розумієте, дуже багато різних нюансів, які щодня вирішуються. І дуже багато людей з оформленням субсидій, з юридичною консультацією, за, за юридичною консультацією по оформленню субсидій йдуть до мене в громадську приймальню. Там сидить відповідний юрист. Часи роботи я називав, що, е, Шевченка сорок п'ять, тобто рівняни, кого це питання цікавить. А цікавить, я думаю, зараз ну, практично всіх, так, практично всіх, то підходьте.
Багатьох.
З першого травня змінився, змінилась процедура нарахування субсидій, тому це важливо, не прогавте, бо ціни справді дуже сильно підросли, і в слідуючому рахунку, які прийдуть вже в травні місяці за квітень, ми всі побачимо зовсім інші цифри, інші, да, та, інші ціни, за якими треба сплачувати за житлово-комунальні послуги.
Ну і тим паче, що дуже багато нюансів для того, аби не потрапити у халепу, щоб потім не бути ще винними для держави. Пане Святослав, напередодні Великодня ви організували збір допомоги і особисто її відвозили у зону АТО для військовослужбовців. Розкажіть детальніше про цю поїздку.
Ну, там не зовсім так було. Я проводив конкурс «Привітай, «Привітай солдата з Великоднем». Конкурс вже завершився, і, відповідно, всі ті рівняни, всі ті, ті дитячі конкурси, діти, які намалювали якісь привітання, це були або картинки, або якісь там, не знаю, там, ну, різні, самі різні відкриточки, листівочки, тобто досить такі цікаві і досить щирі побажання нашим військовим. Героїні. Я це все зібрав і, відповідно, планував їхати в зону АТО на базу дислокації, де дислокується наша героїня, наші хлопці рівненські.
Для того, щоб передати все це, так як згідно конкурсу я це все обіцяв зробити. Ну і для того, щоб просто-напросто не їхати пустим, не то, що для того, щоб просто, щоб не їхати пустим, то відповідно ми збирали допомогу і, ну от, по великому рахунку і все. Тобто зібрали якусь частину допомоги і саме найголовніше зібрали іменні посилки. Тобто перед Паскою я це все завіз. Фактично об'єм получився майже цілий бус, трошечки навіть більше, з перегрузом. Сів, поїхав дванадцять годин і там передав військовим іменні посилки, допомогу, яку хто передавав підприємства, окрема подяка деяким підприємцям, там Віка, Сліта, які дали там хто риби, хто сиру, хто ще що, ну, як би, щоб до столу було подарунки і відкритки. І привітання від дітей, досить гарні, досить щирі привітання. Зараз якраз займаємося тим, що всі, хто прийняв, я прийняв участь, прийняв рішення всім повністю, хто приймав участь в даному конкурсі, всі діти, щоб вони отримали подарунок. Подарунок невеличкий, паска, але пасочка така гарненька, але достається вона, безумовно, всім тим, хто прийняв участь. Тобто дуже гарний конкурс, дуже багато дітей прийняло участь, на мій погляд, дуже позитивний і дуже патріотичний. І саме найголовніше, він вийшов таким дуже щирим. Тому що коли читаєш ті звернення дітей, ті вітання, знаєте, ну, там без сліз інколи, інколи деякого листа навіть не можна відкрити і прочитати. Справді, дуже гарний, дуже гарний позитивний конкурс. І так само зібрав допомогу, завіз, передав, все.
Рівняни уже майже рік допомагають нашим військовим, які перебувають у зоні АТО. Чи не зникло у них запалу? І от хто, можливо, ще хоче зробити такий свій внесок, куди можуть звертатися і чи, можливо, плануєте ще їхати, щоб зробити, ну, такий важливий такий крок підтримки для наших хлопців, чи ні?
Дивіться, я в тому році займався регулярними поїздками, тобто приблизно раз на два тижні їздив в зону антитерористичної операції, зараз трошки рідше. І зараз я їду не так, щоб просто, знаєте, їздити і щось перевозити. Тобто зараз я їжджу під якусь конкретну подію. Тобто була у нас така подія, ми проводили конкурс. І хотілося, крім того, щоб провести привітання, провести якісь подарунки для тих самих хлопців якраз перед Паскою. Тобто оце от я зробив. На сьогоднішній момент я ще не планував, коли я буду їхати, тому для рівнян, які бажають е, не те, що долучитися, а здати якусь допомогу, десь щось підтримати наших військових, то є у нас громадська організація, та сама громадська організація «Дар», які займаються тим, що збирають допомогу для військових. Тобто звертайтесь туди, висять бікборди по місту. Я думаю, мало хто в місті нашому не знає, куди треба йти, на який склад і де треба передавати допомогу.
Нещодавно ви також оголосили конкурс екопроектів. Як виникла взагалі ідея його створення? І чи вже є якісь напрацювання, можливо, хтось вже надав якісь свої пропозиції, ну і як можна взяти у ньому участь?
Ну, по-перше, я фанат подібних речей. По-друге, я хочу, щоб мої діти жили в чистому середовищі. І Ну і, мабуть, тому я якось впливаю, якось приймаю участь в подібних речах. Тобто я досить довго працював зі сміттям. Досить часто бував на сміттєзвалищі. Опікую зараз цим сміттєпереробним заводом, тобто який є, справді вирішує дуже багато екологічних проблем для нашого міста. Тому тема екології для мене це одна з важливіших, важливіших тем. Тобто це те, чим я живу, і те, це те, те, чим треба займатися. І конкурс, і саме конкурс «Екобудинок», «Збережи майбутнє», якось так і називається, «Екобудинок», то це конкурс, який налаштований на те, щоб популяризувати ідеї екобудівництва, взагалі екоідеї на територіях Рівненщини. Суть цього конкурсу полягає в тому, щоб отримати, щоб мені принесло, щоб я отримав якийсь гарний проект, який можна було втілити у нас в Рівному. Та в кінці кінців собі будинок побудувати. Тобто гарненький якийсь проект, по якому можна було побудувати будинок. Це має бути, ну і приз десять тисяч гривень. Це теж від мене, це те, що я можу заплатити, скажімо так, за гарний проект свого будинку.
Тобто це конкурс розрахований вже на дорослих, чи, можливо, і діти, і молодь може також підключатися і якісь ідеї вносити?
Ні, ні, це конкурс, ні, ні. Ні, можуть і діти, можуть, можуть і діти, і молодь, але суть в тому, що це має бути проєктна документація, яка не обов'язково має відповідати всім стандартам і ГОСТам, і Д Б Н, але бути придатна для того, щоб передати в якусь будівельну організацію, яка б могла вже зайнятися чи подальшою розробкою, чи, тобто не проєктуванням, а вже саме, власне, будівництвом подібного екобудинку.
Чи готові взагалі от рівняни?
А, я ж, я ж перепрошую, я ще ж не розповів, скільки вже є проєктів.
Так, я ж запитувала.
Жодного, та, та, жодного.
А давно триває конкурс, оголосили?
Є, є з вами, ну вже місяця три, мабуть, триває.
Так.
І десь буде до серпня місяця. У всякому разі, я так планував до серпня місяця, але досить багато було дзвінків, цікавились люди, але жодного проєкту на сьогоднішній момент ще немає. Тобто, ну, що поробиш. Шкода, звичайно, але, мабуть, десять тисяч залишиться у мене.
<laughs> Доведеться самому щось придумувати. Пане Святослав, наскільки у Рівному популярні взагалі екоініціативи, екобудівництво, чи є це у нас, є з чого брати приклад, що переймати, поширювати? І чи взагалі як можна привернути увагу рівнян саме до от таких проєктів, щоб люди вже самі собі сиділи і думали, от якщо я хочу будинок збудувати, то, то щоб він був дійсно такий екобудинок, щоб там е, берегти наші природні ресурси.
Я думаю, що саме найголовніше – це займатися все-таки просвітництвом. Тобто ті самі конкурси, якісь семінари. Десь приблизно місяць тому назад у нас в Рівному був Бобровицький Андрій, який тут був семінаром і проводив лекцію, семінари, проводив відповідно навчання серед всіх бажаючих. Ну, бажаючих було достатньо. Тобто людей, які цікавляться, було досить багато, було навіть два, два депутати Рівненської міської ради, які цікавились даним проєктом, і один з депутатів навіть досидів до самого кінця семінару. Не буду казати, хто, але, але людей це цікавить, це є дуже гарно, дуже позитивно.
Але з іншого боку, жодного проєкту по моєму конкурсу ще немає.
Будемо чекати.
Так, тобто будемо чекати. Будемо, будемо думати, що просто рівняни зараз, ті, хто мають хоч якесь відношення до проєктування, чи вміють це все діло, якщо зараз якраз вони проєктують і саме цим займаються.
Ну, давайте тоді домовимося, якщо вже такі проекти будуть, або принаймні, коли вже будете нагороджувати, так, щоб ми бачили цих героїв в обличчя усі.
Я до вас прийду і вам покажу обов'язково. І вас обов'язково запрошу. Та, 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 та.
Пане Святослав, дякую за те, що сьогодні до нас завітали. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися програму «Про головне». Не перемикайте і побачимось.